Кожного року у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня на водоймах міста збирається велика кількість олександрійців зустріти свято Водохреща або скупатися у крижаній ополонці. Тому у найпопулярніших місцях купання городян щороку чергують рятувальники. Цього року олександрійські рятувальники чергуватимуть на двох водоймах.
Хочу звернутися до мешканців міста Олександрії. У нас по місту буде організовано два місця проведення водохреща, саме на ставку номер один мікрорайону Перемога, а також на мікрорайоні Войнівка. Там будуть чергувати пожежно-рятувальні підрозділи, які в разі загрози людини, яка почне тонути, можуть надати спершу, ну, зможуть надати першу допомогу.
Для того, щоб не сталося нещасних випадків, рятувальники радять не купатися у необладнаних для цього місцях та не вживати алкоголь перед купанням в ополонці.
Будуть обладнані місця, там буде чергувати пожежний автомобіль, також рятувальники з рятувальним обладнанням. Не рекомендується вживати алкогольні напої, тому що після вжитого алкоголю не відчувається температура води, також людина може отримати судоми. Не рекомендується виходити на лід великою кількістю людей, навіть по двоє, по троє, тому що температура останній тиждень стоїть майже плюсова, і лід став крихкий, може не витримати двох-трьох чоловік. Тому на лід виходити великими групами забороняється.
Під час купання в ополонці не потрібно створювати великого натовпу. В ополонці може знаходитися не більше п'яти людей, в залежності від розміру ополонки.
Рятувальники будуть слідкувати за тим, щоб всі, хто зайшов, той вийшов, але також люди самі мають слідкувати за своїми друзями, товаришами, там, родичами, щоб ніхто не дай, ну, ненароком не потрапив під лід.
Не скупчуйтесь також великим натовпом біля льоду, аби ненароком не збити когось з ніг та не зіштовхнути у річку. Батькам рятувальники радять залишити дітей удома, адже у натовпі дитину можна легко загубити.
Якщо ви, <clears throat> якщо хтось загубився, або ж ви самі загубились, чи, наприклад, ви спостерігаєте, що хтось неподалік біля місця проведення цього заходу водохреща потрапив під лід, тоне, зверніться до наших пожежних рятувальників, вони будуть знаходитись двоє чоловік біля пожежної машини і двоє біля самої ополонки, там, де буде здійснюватись купання. Зверніться до них, Е, Негайно вони приступлять до заходів там, пошуку чи то рятування людини.
Олександрійські рятувальники чергуватимуть на водоймах Перемоги та Войнівки з десятої години вечора вісімнадцятого січня і повернуться у свої підрозділи, коли усі городяни розійдуться по домівкам. Рятувальники говорять, що у попередні роки святкування водохреща на водоймах відбулися, на щастя, без нещасних випадків і сподіваються на обережність олександрійців і цього року.